Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Чому законопроєкт про демобілізацію потрібен вже, пояснює народна депутатка Інна Совсун. Отже, перше моє запитання, воно полягає швидше в такій основі і теорії, так би мовити, тому що закон про демобілізацію, він одразу асоціюється виключно з умовами демобілізації. Та чи виключно про це він насправді, що ще міститься або має міститися в законопроєкті?
Ні, звичайно, що якщо говорити про той законопроєкт про мобілізацію, який було прийнято, там було і були і інші норми важливі, в принципі, вони не були шкідливими точно, просто що є питання про те, чого там бракувало. Та, але, звичайно, що питання мобілізації, це і демобілізації, які вони дуже тісно пов'язані між собою. Звичайно, що це питання, яке, скажімо так, в комплексі треба розглядати. І, звичайно, що коли ми говоримо в тому числі про норми про демобілізацію, то нам треба зрозуміти, що демобілізація, звичайно, буде можливою тільки якщо трапиться розширена там, якісна мобілізація нових людей, і тому треба дивитися, що треба виправити в чинних правилах, умовах і так далі, для того, аби цю нову хвилю мобілізації зробити дієвою, така, щоб допомогла нам вирішити в тому числі проблему з демобілізацією. Тобто це дуже пов'язані поняття, і це логічно, що це має вирішуватися в межах одного законодавчого поля.
На вашу думку, що є зараз найбільш складним в прописуванні законопроєкту? Я вже зазначила, що, власне, Міністерство оборони має розробити і зареєструвати законопроєкт, але, на вашу думку, що точно має міститися і в якій формі, як би це мало виглядати?
Дивіться, якщо говорити конкретно про питання демобілізації, то з юридичної точки зору це зовсім не складно прописати. Все, що треба зробити, це прописати терміни служби для того, можливо, уточнивши їх для різних категорій, але в будь-якому випадку це буквально один абзац речень в законопроєкт, так? А проблема полягає в тому, що це не тільки питання юридичної техніки, це є питання того, що демобілізація, вочевидь, може трапитися тільки якщо є ким замінити тих людей, які вже третій рік захищають країну. Якщо е, цих людей нових немає, ну, то вочевидь, що тут постає не юридичне питання, а суто практичне питання. Ну, ми не можемо з усією очевидністю просто демобілізовувати людей, навіть визнаючи, що вони втомлені, е, виснажені і абсолютно несправедливо, що одні й ті самі люди мають постійно нести цей тягар служби, та, ну, тому що інакше просто посиплеться фронт, і це, звичайно, найгірший варіант розвитку подій. І тому, власне, якщо говорити про те, як врегулювати питання демобілізації, то тут первинним є питання, як зробити так, щоб перекрити цю, цю потребу в мобілізації. І тут треба дивитися на те, чому люди зараз бояться чи не хочуть мобілізовуватися. І тут є декілька факторів, з деякими з них неможливо працювати. Ну, звичайно, що там сама мобілізація сама по собі, вона передбачає там втрату комфорту звичного повсякденного життя, і це ніяким чином не компенсуєш з усією очевидністю, так само, як не компенсуєш те, що в абсолютно природній спосіб людям, яких мобілізовують, їм страшно, і це абсолютно раціонально, так само, як страшно, ще більше страшно тим, хто служить вже третій рік. Та, тобто це те, з чим дуже, ну, так, тяжко працювати. Але є якісь речі, з якими ми можемо працювати. Та, зокрема, до прикладу, дуже багато людей, коли їх запитують про те, що би сприяло прийняттю ними рішення про мобілізацію, говорять, що їх турбує, наприклад, питання того, що в теперішніх умовах вони не отримають адекватної підготовки. Та, це питання якості Б З В П, яку отримують люди, яких мобілізовують, воно є дуже-дуже складним. І е, дуже очевидно, що це одна з проблем, яку необхідно вирішувати, та, але разом з тим ми бачимо, що наразі е, якби це питання залишається абсолютно невирішеним. Ми чуємо страшні історії е, про те, як відбувається е, навчання, та про те, що людей можуть подекуди відправляти на фронт, якщо вони навіть жодного разу не спробували вистрілити е, з автомата, е, не отримавши базову підготовку щодо там питання надання собі медичної допомоги і так далі, і так далі. Та, тобто, чи можна з цим працювати? Та, з усією очевидністю, з цим блоком питань можна працювати і принаймні знімати ось цей аргумент про те, що люди бояться, бо вони не будуть готові до, до служби. Далі є аргумент, який теж дуже часто звучить в соціології. Звичайно, що людям дуже тяжко прийняти рішення йти служити, якщо це служба на невизначений проміжок часу. Та? Коли людям, у них ціна питання – це продовжувати жити своє звичне життя серед близьких, рідних, бачити, як ростуть твої діти, щовечора приходити додому до, до коханих і так далі, і так далі, то е, вони е, розуміють, що е, за це вони мають, е, вони мають це обміняти на е, безтермінову службу, та, з відчуттям, що покинути цю службу можна тільки в, ну, один чи радше півтора способи. Та? І, звичайно, що така ціна питання є е, дуже високою, і тому е, люди кажуть, що якби були зрозумілі терміни служби, то їм було б значно легше прийняти рішення про мобілізацію. Та? Тобто я е, кажу про те, що необхідно працювати з тими, скажімо так, е, коментарями, зауваженнями, пересторогами, які є у людей, які говорять про, про свої, скажімо так, причини, чому вони зараз не мобілізовуються. І там вони, в принципі, досить очевидні. Це якість підготовки, визначена тривалість служби, це адекватне командування. Та це, це ті речі, з якими можна працювати, і тоді би спонукати все-таки людей мобілізовуватися і тим самим вирішувати проблему для людей, які служать вже третій рік, які вже втомились, втомлені, виснажені і точно потребують заміни.
Як щодо волі до взагалі напрацювання і прийняття такого законопроєкту, тому що всі питання, які пов'язані з демобілізацією, як ми бачимо, вони, ну, я, я не знаю, як доречно, яке слово тут доречно підібрати, щоб не бути, не, не набрехати банально, але чи блокуються вони, на мою суб'єктивну думку, так. І тут просто немає політичної волі. Чому так відбувається?
Вони навіть не те, що блокуються, вони, знаєте, це такий саботаж, причому є з одного боку саботаж на рівні виконавців, ну, тому що там покращення якості Б З В П, до прикладу, ну, це питання виконання правил, це питання дотримання вимог і так далі, і так далі. Але цей саботаж триває і немає ніякої відповідальності до, для керівників центрів, які не можуть забезпечити адекватну підготовку, для там, оцінки якості інструкторів і так далі, і так далі. Тобто, ну, з цими речами можна було б працювати, але ми не бачимо ніякої е, взагалі, е, так, принаймні досі намагання щось з цим зробити. Ось, е, але є, звичайно, також, скажімо так, е, бажання уникнути е, вирішення цієї проблеми е, з дуже банальних політичних причин. Політичне керівництво країни не хоче говорити про демобілізацію, бо це передбачає мобілізацію нових людей. А мобілізація нових людей – це вкрай політично неприємне питання. І в умовах, коли політичне керівництво держави з усією очевидністю дуже активно говорить, думає про вибори, то вони не хочуть навіть слово мобілізація говорити. Дивіться, у нас президент щовечора звертається до українського суспільства, до міжнародної спільноти з різними зверненнями. Скільки з цих звернень стосувалося мобілізації? Я не чула жодного. За весь цей час президент, ну, може, десь дуже такими загальними фразами казав про мобілізацію і все. Але прямого заклику про те, що війна триває, про те, що для того, щоб захищати країну, нам потрібні люди, про те, що ті люди, які воюють з першого дня вторгнення, вони страшенно втомлені, вони виснажені, вони вже заплатили більш ніж високу ціну за, за те, щоб ми як держава продовжували існувати, вони заслуговують на те, аби їх замінили. Ми цього меседжа ні разу так і не почули від політичного керівництва держави. І я впевнена, що саме тому Наразі, попри те, що в парламенті є з десяток законопроєктів про демобілізацію, які зареєстровані впродовж останнього року різними, різними депутатами, та, але немає головного, немає політичного рішення про це. І відсутність цього політичного рішення пояснюється найпростіше тим, що це рішення пов'язане з проблемою мобілізації. Мобілізація є політично невигідною темою, і цієї дискусії всіляко намагаються уникати. Мені найбільше болить, що за цю політичну, скажімо так, кон'юнктурність політичних еліт українських платять найвищу ціну ті, хто заслуговує найбільшої шани від нас, українські військові, які захистили Україну в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках. Ось це абсолютно безвідповідально, неприйнятно і, ну, і я не заслуговую на, на окрему оцінку. Ну, так не можна. Ми не можемо людей, які нас врятували, зараз робити жертвами політичної ситуації.
Я хочу ще сфокусуватися і так трошки підсвітити ту, ті думки, які ви також висловлювали в своєму дописі, і не вперше ми чуємо цю тезу, що насправді питання мобілізації – це воно буде вирішене в міру того, наскільки буде вирішене питання демобілізації, тому що мотивація вступати до війська на невизначену на невизначений термін якраз багатьох і лякає. Мені це видається дуже логічним, але знову ж таки це суб'єктивна точка зору. Можливо, ви спираєтесь на якісь опитування, соціологічні дослідження, дослідження тощо, які би дали більш чітке розуміння, що справді люди підуть охоче мобілізувати, охочіше мобілізуватися, якщо знатимуть, що, наприклад, там демобілізуватися можна буде там через кілька років.
Ну, дивіться, тут починаючи з якогось, ну, з таких просто розмов з людьми, які мобілізовуються, ну, я не кажу про самих військових, ну, їхню позицію я дуже добре знаю, дуже добре розумію, але вочевидь вони вже там, вони вже служать, тому вони не є тут, скажімо так, ми не про них говоримо. Ну, тобто починаючи з того, що я сама знаю своїх друзів, знайомих, які мобілізовувалися, і які казали, що для них найважчим моментом було прийняття того, що це на невизначений період. У мене є близька подруга, яка мобілізовувалася, і вона відтягувала рішення про мобілізацію декілька місяців, бо їй внутрішньо було дуже тяжко прийняти рішення про те, що це на невизначений період. Вона, зрештою, все одно мобілізувалась, але це був такий найбільша перепона для неї внутрішня, попри те, що вона там морально прийняла рішення, що вона таки хоче мобілізовуватися. Але також у нас, ну, крім цих таких розмов, спілкування, ну і просто логічної очевидності цього аргументу, так, ну, у нас є соціологія, яка показує, що близько двадцять відсотків опитуваних, коли опитують саме там чоловіків, які відповідної вікової категорії, ну, близько двадцять відсотків з них кажуть, що рішення про мобілізацію їм давалось би легше, якби були встановлені терміни служби. Ось. І двадцять відсотків, я вам скажу, це дуже немало, зважаючи на те, що, ну, на співвідношення, скажімо так, загальної кількості тих, кого можна мобілізувати, та, тобто ті, хто попадають у відповідну вікову групу, та і тих, скажімо так, і кількості тих, кого треба замінити на фронті. Ось, тобто, якщо там говорити, що у нас є, ну, за різними цифрами, там п'ять-шість мільйонів людей, які, ну, потрапляють в перелік тих, кого можна мобілізувати, а замінити нам треба, ну, нехай п'ятсот тисяч людей, тих, хто там вже три роки відслужили, наприклад. Тобто, в принципі, цифри співпадають. У нас є ким замінити, просто цим людям, яких ми хочемо мобілізувати, яких ми хочемо, щоб вони прийшли, замінили тих, хто втомився служити вже три роки, необхідно говорити, ну, скажімо так, необхідно звертати увагу на те, що ж їх, власне, зараз зупиняє від мобілізації. Ну і тут питання термінів служби, Б З В П і адекватного командування, ну, в топ три. Та? І це і, скажу, і таке спілкування з цими людьми підтверджує, і соціологія так само.
Це була розмова з народною депутаткою України Інною Совсун. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.